Доброго дня, хочу ознайомити вас з портативною камерою виробництва SHREK модель 603. Я вас раніше знайомив з модель 601, це CCD-шна камера, 603 модель це Full HD-шна камера. Воно це йде 4 в одному: монітор, процесор з камерою сам, відеозаписуючий пристрій і LED-освітлювач. Все зроблено в одному комплекті, воно йде в такому кейсику. Можна носити за ручку. Значить, ми його збираємо. Перше, це підключаємо блок живлення. Ось його підключили. Це йде з лівої сторони такий блок живлення. З цієї сторони ми підключили освітлювач, ледовський освітлювач. І камера. Камера, як всі камери, підключається червоною крапкою до червоної крапки і береться, защолкується, защолкується тут коло основи. Раз, підключили. Камера Full HD-шна з кнопками управління на голові камери. Відкриваємо сам монітор. Відкрили. Ми бачимо, що монітор, що камера Full HD, має 21 дюйм по діагоналі, LED-лампа освітлювача 100 Вт має. Це є записуючий пристрій. Якщо ми будемо робити відеофіксацію, вставляємо сюди флешку. Для того і при роботі нажмемо кнопку, щоб була відеофіксація, покажу. І далі сам запуск. Тобто ми під'єднали освітлювач, камеру, джерело живлення. Включаємо перше, подаємо напругу. Раз, включились, у нас загорілося. Це загорівся панель управління. Панель управління сенсорна. Раз ми включили. Є управління самою камерою, є управління світлом і управління настройками дисплея. Включаємо камеру. Зараз вона виключена. Пішла загрузка. Значить, я беру тут для даного випадку лапароскоп, його захлопну. Замочок. О, освітлювач. Закрутили. От саме зібрали лапароскоп. От. Підвели різкість, зайшли. От наша картинка дана на екрані.
Тепер хотів познайомити з самими кнопками на голові камери. Сама нижня кнопка, вона є кнопкою меню. Вони дублюються всі так на сенсорному екрані. Нажав, у нас висвітлилось на екрані меню. Сама нижня. Ця кнопка буде вниз, вверх, вліво, вліво, вправо. Вниз, вверх, вліво, вправо. Це управління меню. І ця ж кнопка, яка відкриває меню, вона вже буде кнопкою ОК. От у нас є меню. Перше це заводські настройки. От зараз є АВМ преса. Зараз чуть підведу різкость. От підведу різкость. Ми нажали, то це то, що настроює то, що виставлено з заводу. Тепер дивіться, я перекидаю кнопкою вправо чи вліво, немає різниці. Мануал настройки, бачите, кольори стали більш насичені. Це настройки ручні, тобто ті, які ви самі собі виставите. Ви можете зайти в кольори, виставити їх під себе. Не ті, що перші були заводські, а під себе. Дивіться, якщо я ще раз нажму кнопку ОК, я заходжу в синій колір, от зараз в даному випадку він активний, піднявся донизу, ось, бачите, пішло жовте, це червоний, і кнопками вліво-вправо я можу там збільшувати чи зменшувати даний колір. В кінці пішов донизу, Return, нажав ОК, це значить я з нього вийшов. Це буде ручні друга настройка. Тепер третя настройка, авто. Це настройка подавлення червоного кольору. Якщо треба функцію, щоб подавити червоний колір при кровотечі чи ще чомусь там червоних стінках органа якогось, нажимаємо перекидка авто. І четверта є Auto Ext, це підсилення малюнка кровоносних сосудів чи капілярів. Якщо потрібно десь при операції, щоб не пошкодити сосуд і подивитися, де він, можна це дівати. Оце перекидками вліво-вправо, немає різниці, я перекидаю от заводські, пресет. Це заводські настройки. Потім мануал, це настройки кольорів під вас, які ви хочете не зайти, якщо ви нажмете ОК, там зайде червоний, синій. Друге, подавлення червоного кольору, авто. І Auto Ext це підсилення малюнка кровоносних судин. Тепер в кінці я поставлю заводські настройки, це настройки кольорів заводу автоматичні. Пресет. Переходжу до низу, це менюшка загальні настройки. Нажимаю ОК. У вас перша є Cam Titre, тобто кнопкою вліво чи вправо я їх можу активувати. Бачите, у вас засвітилися нулі, то ви можете набрати текст.
Замість цих нулів там зайти на це саме менюшку, набрати текст, щоб ви там написали, наприклад, назву лікарні там, чи ще що-небудь. Пішов далі донизу. Зараз я off виключу, їх виключив, не стало. Пішов донизу, яркість. У даному випадку у нас стоїть фільтр, там яркість вісьмерка. Ви її можете збільшити, бачите? Ось, швидко перекину. Тобто я її збільшую. Це не міняючи потужність лампочки. Тобто тут лампочка приблизно зараз включена на половину потужності. А можу навпаки зменшувати. Це все залежить від того, який вам треба фільтр поставити, яку оптику ви використовуєте. Тобто тоненькі оптики, уретероскопи, офісні гістероскопи, там, наприклад, яркість треба ставити маленьку. Якщо чи пішла оптика більш товстішого діаметра, там четверки, можна сильнішу. Лапароскопи там, ще можна більший фільтр цей світовий ставити. Це залежить від того, яку ви хочете використовувати оптику. Далі пішла вниз, пішов різкість. Якщо хочете в неї зайти, то ж нажали теж ОК. Тут є, ось, бачите, різкість стоїть у нас шістерка. Тобто вліво-вправо ви можете її або згладити контури чіткості, або навпаки їх підкреслити. Різкість. Це різкість. В кінці, як завжди, return вихід. Нажали ОК, підтвердили. Далі freeze. Freeze у нас є, дублюється ця кнопка на голові камери. Вона зараз виключена. Якщо ви станете на цю, раз, бачите, тобто прийшла заморозка кадру. Ще раз щелкну, тобто ви вийшли з неї. Це була кнопка freeze. Слідуща зум. Це цифровий зум. Якщо ви зараз це включений, ви на нього підтвердили ОК, ви зайшли в нього, спустилися на одиничку 1.0. Це зараз ця картинка взята за одну одиницю. Якщо ви хочете збільшення, от там шаг іде 1 десята. Бачите, я йду, іде збільшення. Використовується, коли дуже тонесенькі оптики, у вас манюсінький круг на екрані, ви хочете картинку свою збільшити на весь екран, наприклад. Чи навпаки, оптика там ну, це великого діаметра заходить, то збільшення йде за екран, ви можете зменшити його до одиниці. Тобто менше одиниці, тут зменшення немає. Тобто сама картинка взята за одиницю. В кінці, як завжди, опустилися на return, ОК, підтвердили, вийшли. Далі пішло у нас мови. Мови тут дві міжнародних, це англійська і китайська. Залишаємо англійську. Далі RS 485, це вже доступи інженерні, вони вам не потрібні. Reset — це скидання, підтвердження ОК до заводських настроєк.
І Return — це вихід із загальних цих системних настроїк, які ми з вами зайшли. Нажав я, підтвердив ОК, ми з них вийшли. Оце другі настройки. Перші це були 4 режими кольорів, друге це системні настройки. Ви спустилися Exit, підтвердили ОК і вийшли з них. Оце все, що я робив тут. Тобто оцими на менюшки, що я показував. Це кнопка меню, вона ж ОК, низ, вверх, ліво, право. Ви можете це все зайти на ендоскопі камери. От я нажав, це сама менюшка. Тут вони, правда, чуть по-другому наскочені. Це менюшка, нажав ОК, вверх, низ, ліво, право. Це то, що на менюшки це. Return ось з менюшки, це ви вийшли. Це те саме, що ми тільки що робили, ви можете зайти тут на самі меню. Далі є меню освітлювача, воно досить просте. Потужність у відсотках, лампочка вам показував у нас ледовська 100 Вт, це половина потужність зараз воно включена. Ви можете її, дивіться, я навіть поставлю на 10%. У нас от є світловий фільтр, дивіться, лампочка працює на 10% своєї енергії. От її освітлення. Тобто ви бачите, що потужності лампочки нам хватає, а фільтр він підтримує те освітлення, яке ви виставили на самих настройках камери. Якщо ви там поставили освітлення під лапароскоп, воно буде під лапароскоп, під тоненький ендоскоп, тобто менше, воно буде під тоненький, щоб не був сильний блік. Хоча тут є і система антибліка, але коли сильний світ, коли виставлений фільтр досить високий, при тоненьких оптиках він може відбивати назад світло. Це було, ви зайшли в менюшка оцей, само освітлення. І внизу це аж показує 10, це часи роботи лампочки. Лампочка у нас тут ледовська, розрахована на 20 тисяч часов роботи. Прогонка десь завода проходить десь 3 доби. Тут, кстати, дуже маленька прогонка. Завод десь прогони приходить нам 70-75 часов прогонка. І return вийшли. І третє, це сама менюшка самого нашого дисплея. Я її нажав, от я нажав, от є меню. Нажимаю його, нажав, у нас висвітлилось меню дисплея. Воно через 15 секунд, якщо ми нічого не робимо, само пропаде. От наставили меню. Ось я ще раз, бачите, воно вже пропало. Меню. Перше там це під'єднання. В даному випадку у нас цифрове, тут монітор цифровий, у нас DVI під'єднання йде, підключене. Якщо ви включите друге, монітор просто погасне.
Оце воно, оце, бачите, тут у вас повинно бути активне DVI. Якщо ви хочете зайти в під'єднання, ось дивіться, куди заходиться кнопка Settings, нажали, бачите, у вас пише DVI під'єднання. Тобто, якщо ви поміняєте його, картинка просто пропаде. Тепер менюшки далі, крім під'єднань, що далі є. Ось пішли до низу. Раніше. Яркості, контрастності, все, що вам потрібно. Якщо ви так само хочете будь-який зайти цей, нажимаєте цю кнопочку Setting. Раз, ви, наприклад, зайшли в яркость. Якщо ви хочете ще далі зайти, відрегулювати її, раз нажали, і бачите, ви вже зайшли 46. Кнопками вверх, вверх, вниз, ось є дві кнопки вверх-вниз, ви можете регулювати, тобто зменшувати або збільшувати. Бачите, я нажимаю там, воно міняє це кнопками. Далі ви, якщо хочете вийти, знову нажимаєте кнопку Setting, раз ви вийшли. І ще раз, тобто, ну, пробачте, раз вийшли. Далі, якщо ви хочете, пішли на слідуючі настройки, там контраст, так далі. Ви можете ці всі донизу пройти, нажавши кнопку, не зайти, відрегулювати. І з цього всього, що вам тут потрібно, може буде яркість, hue, це значить здвиг у цей, в сторону синього або червоного, і сатурація — це насиченість, ось сатурація, насиченість кольорів. Тобто, якщо кольори сильно насичені, ви можете зайти, відрегулювати, або цей, навпаки, зменшити чи збільшити. Тут в цій настройці у вас буде ви рухатися з сторони в червоної, це з лівої в сторону синьої, це вправо. Зараз ще раз, бо бачите, менюшка нічого не робимо, вона. От у вас ці настройки всі. Далі там що може бути? Пішли донизу. Кольорові температури. Кольора так само можете настроїти. Червоний, цей, зелений, синій. Кольорові температури, гами можете настроїти. Далі пішло там вже більш такі непотрібні настройки. Там цей, ну, вже різкість може бути. Далі пішли вже там настройки там години різні-різні, тобто такі вже більше інженерні. Return так само вийшли з цих. Тобто зайшли в менюшку, це вверх-вниз менюшки, тобто донизу до верху ми рухаємося. Якщо ми хочемо щось зайти в менюшки, наприклад, будь-який там формат, щось. Якщо ми хочемо зайти, нажимаю кнопку Setting, тобто ви зайшли. Якщо ви ще хочете зайти далі, от зайшли там ще далі.
Так само цією кнопкою вернутися назад. І Return вийти з менюшки. Тобто у вас тут є меню камери, освітлювача і самого дисплея. Дисплей там сам виключиться. Також у вас тут є ще швидкі настройки. Це баланс білого або скидка до заводських настроїк, ті, що у нас зараз на екрані. Це не заходячи в меню. Друга ось кнопка F, це freeze, це заморозка, дивіться, я її нажав, тобто кадр став. Ще раз нажав, він назад пішли рухи. Тобто це кнопка freeze, заморозка, стоп-кадр, так скажімо. Ось вона працює. Можете там кадр у нас стоїть. Ще раз нажали, пішли рухи. І кнопка вліво-вправо під час роботи ви можете додати чи забирати яркість, не трогаючись самої лампи освітлення. От, наприклад, ви дивитеся на екран, там у вас картинка сильно ярка, ви можете, от, наприклад, кнопку вліво пішли, картинка більш тускліша. Тобто, якщо вам там сильно ярка картинка, бачите, взагалі до темного кольору. Ви пішли правою кнопкою, картинка, ось бачите, правою, тобто, якщо прямо ендоскоп, яркість на екрані збільшується. Бачите? Тобто я додаю яркість там на екрані, або навпаки, її зменшую. Тобто це таких чотири функції швидкої роботи на самому екрані. І записуючий тепер пристрій. Флешка вставлена, остання. Ви нажимаєте кнопку, нажали, загорівся яркий такий зелений круг, ультра такого зеленого кольору. Це у нас іде запис. Все, що ви от на екрані там рухаєте, двигаєте, оперуєте, все, що ви бачите на екрані, воно буде записано на флешки. Виключається, нажали. Після такого бликання погасло. Після цього, значить, файл у нас закрився, зберігся, він буде пронумерований. Кожне включення, виключення кнопки буде сформовано окремий файл. Він буде там йти рік, місяць, число там, і години, хвилини роботи. Тобто він буде отаку мати нумерацію. В принципі, така коротка історія по роботі системи ендоскопічної SHREK 603 модель. Full HD, портативна, 4 в одному.